Привіт, Україна! Вітає Херсон. Там мій ролик про кешбек Зеленського вихватив якийсь безумний хайп, який неміряні тисячі переглядів, і купа ботів в коментах на мене <laughs> обрушилася з криками, що ти, дід, нічого не розумієш, що це підтримка виробника, що це круто, що всі туди в цю програму включені, це прям кайф. Це так наша влада заботиться і дає такий поштовх вітчизняному виробнику. Що відбувається насправді? Насправді, вже шостий рік вони тотально розкрадають бюджет, весь мільярди доларів, не гривень, доларів, мільярди. Вони тягнуть з бюджету з усіх статей. І тому вже зараз, по їхнім офіційним звітам, їм на цей рік не вистачає 500 мільярдів гривень, щоб ці от їх заплановані витрати покрити. Нема грошей, кажуть. І що вони роблять? Вони піднімають всі податки тотально, вони піднімають тарифи, вони піднімають акцизи, і цим вони, ну, по-перше, вони роблять біднішими кожного українця, просто залазять в кишеню кожному. А по-друге, вони вбивають наш бізнес просто на корню. Він не впорається з цими податками ніколи. І можна було б сказати, що ну що ти, таке життя важке, нема що з цим робити. Насправді, навіть якщо б вони не крали, то їм би ці гроші вистачило. Але навіть якщо не вистачає, вони могли б підняти акцизи на ігровий бізнес, звідки в їх кишені йдуть мільярди, і на тютюн. Це ж теж абсолютно не зачепило би звичайних мешканців, громадян. Ні, тютюн, ігорку, всі їхні прибутки, які йдуть їм в кишеню, вони не торкають. Вони лізуть нам в карман. По-перше, по-друге, вони вбивають український бізнес і їм насрати. І це Не все. Навіть дивіться, повністю зруйнована енергетика. Ви думаєте, вони переймаються тим, щоб її якось відновити? Всі гроші з підвищених тарифів на електрику вони ухерячили, знаєте куди? В Енергоатом, в будівництво атомних реакторів, які начебто будуть побудовані через 15 років. По-перше, побудовані вони не будуть. Енергоатом – це керує їм людина ФСБшника Деркача. Міністерством енергетики керує людина ФСБшника Деркача. І все, що вони роблять, вони розкрадають всі гроші, які тільки можуть, і ціль їх не тільки вкрасти бабки, це просто бонус такий приємний, а ціль їх таки знищити енергетику всередині на замовлення ворога, тому що працюють вони на ворога. І так в усіх сферах, абсолютно, тотально, яку б ви не взяли. І на цьому тлі раптом виповзає Зеленський і каже: а дивіться, який я вам красивий кешбек зроблю. А це я такий підтримувач національного виробника. А любіть мене і цілуйте мене в сраку, блін. Це просто для тупих такий маневр, щоб показати, який цар добрий. Причому це не суперечує всьому тому, що я в тому ролику казав, що преференції підуть в першу чергу великим виробникам, яких контролює влада. Кешбек цей піде багатим, хто багато витрачає, той багато кешбеку і набере. А бідним буде 100 гривень і гуляй, Вася, блін. Так що всі, хто там возбудився з мого ролику, привіт! Я вас всіх бачу. Тримайтеся. Не знаю я, як це ми вирулимо. Бачите, в Херсоні погодка класна. Головне, щоб в кадр не попав ворожий дрон. Вони за нами зараз полюють просто як скоти. Все, слава Україні! Все буде добре, але тоді, коли зелена влада опиниться, ну, як мінімум за ґратами. Хоча я би хотів їх побачити на На чомусь ось от на такому. Слава Україні!